В даному відео я хотів би розповісти про асистент руху в корках. Для роботи цього асистенту необхідно мати е, Lane Assist, а також адаптивний круїз-контроль. Без цих двох опцій цей асистент є недоступний. Отож, для того, щоб активувати цей асистент, необхідно натиснути ось цю кнопку на важелі показчика поворотів. Після цього у вас з'явиться відповідна піктограмка Lane Assist. Потім на важіль адаптивного круїз-контролю ми тягнемо на себе для увімкнення адаптивного круїз-контролю, а також натискаємо на кнопку на цьому важелі. Після цього у нас на панелі приладів з'явиться відповідне зображення про те, що е, адаптив... цей асистент руху в корках активний. Е, з'явиться таке відповідна піктограмка у вигляді трьох автомобілів, е, яка свідчить про те, що асистент руху в корках активний. За допомогою ось цієї, цього, цього важеля ми можемо змінювати дистанцію до переднього автомобіля, ми можемо її як збільшувати, як і зменшувати. Також за допомогою цього важеля вгору або вниз ми можемо збільшувати або зменшувати саму швидкість нашого автомобіля, який буде рухатися в корку. Автомобіль буде сам гальмувати при наближенні до переднього автомобіля. На протязі, при Після того, як він загальмував на протязі двох секунд, якщо передній автомобіль почав рухатись, то автомобіль сам почне рух. Але якщо автомобіль буде стояти більше ніж три секунди, то автомобіль сам рухатись не почне. Вам необхідно натиснути на педаль газу для того, щоб автомобіль почав рух. Для того, щоб вимкнути асистент, ми просто вимикаємо або Lane Assist, або адаптивний круїз-контроль, і асистент перестає працювати. На цьому все.